Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI Києва та її куратор Демчишин Андрій. Сьогодні ми продовжимо підготовку до ЗНО 2013 з фізики, розділ механіка, тема динаміка, задача номер 11. Задача на обертальний рух. Отже, горизонтально розташований диск програвача обертається з частотою 78 обертів в хвилину. На нього поклали невеличкий предмет. Гранична відстань від предмета до осі обертання, при якій предмет утримується на диску, дорівнює 7 см. Який коефіцієнт тертя між предметом і диском? Отже, значить, запишемо умову. Коротку умову для початку. Частота обертання, позначимо її N, дорівнює 78 обертів за хвилину. Предмет утримується на диску, гранична відстань дорівнює 7 см. Гранична відстань, позначимо її деякий R, 7 см. Потрібно дізнатися коефіцієнт тертя між предметом і диском. Також потрібно перевести всі величини в систему SI, оберти на 60 секунд. Це буде 1,3 оберта в секунду. А це буде 0,07 метра. Так, тепер потрібно... <clears throat> Давайте намалюємо малюнок. Ось диск. Горизонтально обертається. Намалюємо його ось зверху. Ми його бачимо. Десь ось тут. Значить, якщо кладемо предмет тут, він не зісковзує. Кладемо на певній відстані 7 см, він не зісковзує. Кладемо чуть-чуть далі, він починає зісковзувати. Як це виглядає в розрізі, якщо дивитися збоку? Отже, ось центр обертання деякий. Ось тут знаходиться предмет на нашій граничній відстані R. На нього діє сила тяжіння МЖ. На нього діє сила реакції опори диску N. Він обертається з деякою кутовою швидкістю омега. Ця омега зв'язана з частотою обертання по формулі 2πn. І на нього також діє деяка сила тертя. Якщо б сили тертя не було, предмет би з'їжджав ось в цю сторону. Отже, сила тертя напрямлена сюди. F тертя. І оскільки він обертається по колу, ось предмет знаходиться, він обертається по деякому колу радіусом R 7 см, то на нього діє деяке нормальне прискорення.
А нормальне. Запишемо другий закон Ньютона для цього руху. Отже, МА нормальне дорівнює рівнодійна всіх сил. Проекція рівнодійної всіх сил на вісь, по якій діє А нормальне, це буде просто сила тертя, оскільки проекція сили реакції опори МЖ дорівнює 0. Отже, дорівнює F тертя. F тертя ковзання, ми знаємо, дорівнює, визначається по формулі μ на N. Щоб дізнатися N, де N реакція опори. Щоб дізнатися N, нам потрібно розглянути рух по осі. Ось цій N дорівнює МЖ, а отже сила тертя дорівнює μ МЖ. М, М скорочується, і ми отримаємо А нормальне дорівнює μ на Ж. А нормальне визначається через омега, як омега квадрат на R. А отже, ми отримуємо 2πn в квадраті на R, 4π квадрат n квадрат на R. А отже, прирівняємо 4π квадрат R на n квадрат дорівнює μ g. І μ дорівнює 4π квадрат r n квадрат на g розділити. І якщо ми підставимо, буде 4 на 3, 14 в квадраті на 0,07 на 1,3 в квадраті розділити на 9,8, ми отримаємо приблизно 0,48. Отже, коефіцієнт тертя дорівнює 0,48 між предметом і диском. Коефіцієнт тертя дорівнює 0,48. Дякую за увагу. З вами була репетиторська школа BUKI Київ та її куратор Демчишин Андрій. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі, підписуйтеся на нашу сторінку ВКонтакті і чекайте нові відео уже скоро.